Чай еліксир молодості. Це чорний цейлонський чай з додаванням натуральних ягід обліпихи, липового цвіту та пелюсток соняшника. Чому чорний чай називають еліксиром? Тому що він має безліч корисних речовин, які допомагають підтримувати молодість та здоров'я. Давайте цей чай розглянемо детальніше. Чаю набираємо небагато, тому що він гарно розкривається. Щоб чай справді працював як еліксир, його потрібно вживати помірно, одну-три чашки на день. І головне, щоб продукт був якісний. Найкраще його пити без цукру, щоб отримати максимальну користь для здоров'я. Має насичений гарний смак та аромат. Рекомендую спробувати.